А знаєте, що я посуд ночами мила по ресторанах, щоб за коледж платити? Що ви нас своїми бідами попрікаєте? Я ж...
Все одно. Не смійте чіпати Григора за душу. Ну ви ж поїдете, а йому тут жити. Я вас прошу. Не чіпайте його, бо не ваш він.
А чий? Чий? Ну чий?
Ти гадаєш, що походиш по цій землі, набереш її у вузлик, націдиш пляшечку води з Черемоша чи з Дніпра і збагнеш зміст і біль їх. Зростешся з ним. Та твій дід вивіз звідси тільки із землі, що під нігтями. А ти й того не мала, так надолужити хочеш. Ця земля наша, і люди тут ми. Тут можна мати все або нічого. Всю землю, всю воду, всю душу, а не по вузлику. Ти це розумієш?